Вітаю всіх! Сьогодні покажу вам мої новиночки. Pachyphytum Purple Diamond гібрид. Тепер мій пахіфітум компактум не буде сумувати. Новий вид відрізняється кольором та формою листа. Espostoa melanostele. Давно хотіла такого пухнастика, і ось нарешті знайшла. Під цим м'ягеньким пухом ховаються голки, перевірено. Echeveria Cante. Ще одна красуня до моєї колекції має дуже ніжно-рожеві края. Crassula Solana. Хоч поки й маленька рослина, але яка ж вона гарна. Сподіваюсь, успішно вкоріниться. Aloe hybr (Lipskiy). Цікаві візерунки на листах, як вкоріниться і підзагорить, буде ще гарніше. Echeveria laui. Вагалась, брати чи не брати цей вид, бо маю гібрид з лау, і вони доволі схожими, мені здавались. Але, як бачите, я все ж таки взяла і ні разу не шкодую. Adromischus Little Spheroid. Сподобалась форма та фактура листочків, а з гарним освітленням він стає червоно-помаранчевим. Echeveria Bittersweet. Величенька красуня, а колір просто не описати словами. Думаю, під лампами буде ще яскравіше. Aloe jucunda. Останні три замовлення додаю його в корзину, а потім прибираю. І вирішила не продовжувати цю традицію і замовити вже нарешті.
Echinocactus grusonii. Дуже гарний подаруночок. Такого красунчика ще не маю. Після розпаковки обтрушую коріння від субстрату та висаджую у лечузу. Поливати буду перший раз десь через тиждень, а далі по мірі просихання субстрату. Підписуйтесь та залишайте коментарі під відео. Дякую за увагу! До зустрічі!